Я сосав, ти, блядь.
Коли ти приїжджаєш там, коротше, в якийсь музей, там старі такі речі, що це таке? Магазин ще
Антикваріат.
Антикваріат.
А одним словом, таким в кінці пом'якшення таке. Що це такі речі оці? Вони з такої епохи оцієї. Оце правильне слово, його Ні, от, да.
Ретро, а, анти...
І в кінці пом'якшення таке легке.
Антиквар?
Ні.
Антикварність?
Ні, от як оце ти сказав, але ні, зараз, ладно. Отак, ладно, давайте вже друге.
Не поспішай, все добре, не поспішай.
Да, окей. Оце, як ти сказав останній раз, останнє слово?
Антикваріатність.
І між ним, всередині цього слова, одна буква. Це один з легендарних героїв Попєя, на якому він грав.
Блять.
Пам'ятаєте героя, на якому Попєй багато грав? Денді Хук, там.
Да, я знаю, я поняв, про кого ти кажеш.
Перше
А де саме? Де саме?
Посередині ця буква.
Вона щось заміняє чи додає?
Да. Перших чотири, ні, перших чотири норм, буква Попєя і далі от закінчення.
А, античність.